На Полтавщині пройшли навчання з питань цивільного захисту та екологічної безпеки для представників територіальних громад, районних військових адміністрацій і структурних підрозділів обласної військової адміністрації. Складався курс теоретичної та практичної частин.
Проведено навчально-методичні збори для представників територіальних органів влади, на яких було продемонстровано локації як із рятувальною службою, як з піротехнічною службою, водолазною службою. Були представники медицини катастроф, які продемонстрували роботу своїх підрозділів і наголосили на що, що саме необхідно організовувати в їхніх територіальних громадах.
Під час практичної частини відповідні служби демонстрували можливості сучасної техніки, яку залучають для гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій. Відпрацювали дії під час гасіння пожеж в екосистемах, порятунку людей на воді, поводження з вибухонебезпечними предметами.
Д М двадцять два також німецька міна. Е, Працює вона в декількох режимах.
Використовується він для гасіння лісових пожеж та при ліквідації Д Т П.
Важливе тренування, мені здається, це вперше у нас на такому рівні проходить. Дякую вам, що ви зібрали, що розумієте всю відповідальність.